Парафіяни храму архістратига Михаїла села Грем'ячки наводять порядок на святому Таранівському джерелі. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив настоятель храму отець Назарій.
Люди допомагали прибирати цю територію. Це село, звідси люди родом прийшли прибирати цю територію, також з сусідніх сіл, з села Грем'ячка. І вони разом об'єдналися і прибирали цю територію. Хто, наприклад, фарбував, хто чистив криницю. Попросили хлопців, щоб мужні хлопці, які змогли залізти в воду і забрати цю всю грязь, яка там була. Помалювали дуже гарно, лавочки патріотично помалювали, тому що ми, як Україна, ми дуже любимо ці кольори. Ось, і жителі захотіли синьо-жовтий колір. Ось лавочки, також колеса, клумби.
25 травня о 14 годині тут відбудеться святкова літургія. За словами отця Назарія, це традиція, яка підтримується багато років.
Люди тут кожного року, 25 числа, 25 травня цього року, на Вознесіння Господнє відзначають свято тут. Ми можемо відзначати його в храмі, але люди кожного року, раз на рік, вони збираються тут, щоб посвятити ще раз собі цю воду, щоб помолитися біля цього джерела. Ось, і, як то кажуть, збагатитися цим Святим Духом, який тут перебуває. Сьогодні ми радилися з парафіянами і вирішили, що 25 числа ми будемо проводити тут богослужіння на другу годину. Закликаємо всіх бажаючих прийти, помолитися, об'єднатися в одну єдину велику родину Православну церкву України.
Отець Назарій зазначає, що вода з місцевого джерела має велику духовну цінність.
Говорять, що це джерело, коли почало бити, то перші люди, які пили цю воду, вони зцілювалися, тобто одужували, набиралися сил, набиралися енергії. І так же само люди, які сюди приїжджають, також духовно зцілюються, теж набираються енергії. Споживаючи цю воду, вона приємна і на смак. Коли я перший раз сюди приїхав, оця тиша, от чуєте спів пташок, тиша, оця благодать, воно якось так тут навіює спокоєм, не хочеться звідси їхати. Ти сидиш, і тут душа просто відпочиває.